Вітаємо, друзі! Сьогодні за два дні ми назбирали дуже багато цікавої інформації, тому приділіть трохи часу та додивіться до кінця. Якщо вам подобається, як палає російська техніка, то за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. сорок шоста аеромобільна красивезно прибила ворожий танк «Черепаху». Один дрон на ходу влучив і зупинив танк, а ось другий дрон дуже влучно бахнув у місце Б К. Найпотужніший вибух. Подивіться на це ще раз. Від танка нічого не залишилось. А це одна з найбільш вражаючих детонацій ворожої бронетехніки цієї війни. Російський танк буквально розщепило на кварки на Донецькому напрямку. Це дуже потужно. Також шикарне видовище, найпотужніша детонація підбитої дроном камікадзе російської Б М П два, яка наче з вулкана вивергає боєкомплект, що горить і вибухає. Кадри знято на північ від Вовчанська в Харківській області. Друзі, нарешті відео від наших воїнів з вдячністю за авто, на яке ми назбирали завдяки вам. Спасибі кожному небайдужому. Нехай Бог відплатить вам у тисячі разів за ваші добрі вчинки. Друзі, всі, хто допомагав у зборі, будь ласка, відгукніться та поставте плюсик в коментарях.
Доброго дня! Ми бійці четвертої бригади «Рубіж». Хочемо подякувати всім тим, хто доєднався до нашого збору на дану машину пікап. Дана машина буде нам допомагати служити та нести службу на рубежах нашої країни. Всім велике дякую.
А ми рухаємось далі. Бійці Сил оборони знищили чергову колону на південних околицях Красногорівки, яка збиралася штурмувати населений пункт. Вже вкотре противник намагається прорвати позиції українських воїнів. І робить він це наполегливо. Окупанти знов збирали ударний кулак з технікою і спробували піти в атаку. І результат ви можете побачити на відео. Підрозділ Апачі вісімдесят першої аеромобільної бригади за допомогою Еф Пі Ві знищили російський З Р К «Оса» в Лисичанську. Бійці кажуть, що це перше ураження цього З Р К на їхньому напрямку. Дрон чітко залетів просто в ангар. восьмого червня на території аеродрому Ахтубінськ уражено російський винищувач Су п'ятдесят сім. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Це космічна новина, адже Су п'ятдесят сім – це літак чотири плюс плюс покоління. Він базувався в Архангельській області за шістсот кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ураження Су п'ятдесят сім перше в історії. Ось що пишуть російські пабліки. Чтобы два раза не вставать, скажу, что повреждены были два Су пятьдесят семь. Второй Су пятьдесят семь получил незначительные повреждения, которые заделают на месте.
Про первый я уже писал. Буду думать целесообразно, его восстанавливать или нет, так как борт действительно, действительно прототип и к боевым действиям мало пригоден. Из трех Б П Л А, которыми был атакован аэродром, долетели всего три. По каким причинам П В О не работало, я писать не буду. Але й це ще не все. Російські пабліки також показали наслідки удару по командному пункту шостої армії у Білгородській області. Це сталося вчора. Командний пункт було розгорнуто на базі відпочинку Нежеголь поблизу Шебекіно Білгородської області. Наразі вісім офіцерів армії вважаються зниклими безвісті. Бадабум продовжується. Цієї ночі З С У уразили зенітні ракетні комплекси Р Ф в Криму. Завдано успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С чотириста росіян в районі Джанкоя, а також по двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста біля Чорноморського та Євпаторії. Зафіксоване негайне припинення роботи радарів комплексів С триста, С чотириста після удару. Якщо чесно, це дуже і дуже приємна новина. Під Вовчанськом росіяни продовжують перекидати додаткові сили, залучають десантників. Є така інформація, що противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ шляхом перекидання як додаткових полків і бригад з інших напрямків, так і намагається переміщувати підрозділи в районі лінії нашого держкордону і залучати повітряно-десантні війська Р Ф. Ворог продовжує заводити резерви. Їх вели наші очі, розповідає військовий. В один момент пташки наші були збиті буком. Резерви окупантів десь зникли, поки їх не знайшли. У всіх питання, чому росіяни масово стягують все до Харківської області. І ось відповідь від самого окупанта, який потрапив в полон. Полк роздовбали за тиждень. Це просто безглузда м'ясорубка. Ось що каже полонений окупант під Вовчанськом Іван Юдін з другого батальйону дев'ятого мотострілкового полку В С Р Ф. Коли прибув туди полк формувати, це була восьма чи дев'ята ходка, бо інші розбили українські воїни. Я розмовляв з хлопцями, які мобілізовані прийшли ще з самого початку туди. Їх прийшло сто двадцять людей. Коли ми з ними познайомилися, їх вже було шість. Вважаю, що їх наступ на Вовчанськ був пасткою.
У них закончились контракты, и они продолжают э, нести службу в рядах вооруженных сил Российской Федерации. Я был шокирован, когда за пять минут два взвода, ну это прям, ну у меня на глазах прям я это все видел. За пять минут сорок человек, через тридцать минут тебе говорят идти туда же. И я понимаю, что это просто мясорубка бесполезная.
Как это страшно, как это... Как бежали ребята молодые. Это мне тридцать восемь, <clears throat> им там до двадцати пяти. Они
Рухаємось далі. Сумська область, Рижівці. Д Р Г противника зайшла на глибину шістсот п'ятдесят метрів, підтверджуючи свою присутність кадрами біля будівлі сільської ради. За словами керівництва Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрія Коваленка, ситуація на Сумщині зараз – це не початок також, що було в Харківській області. Росіяни спробували промацати оборону, але отримали вогневе ураження та відразу покинули населений пункт. Великоновосілівський напрямок. На північному сході Старомайорського противник закріпився на глибину триста метрів. В Урожайному штурмова група противника просунулась в північному напрямку до трьохсот метрів і атакувала в районі перехрестя вулиць Садова і Жовтнева. Часов'ярський напрямок. У Калинівці та північніше тривають позиційні бойові дії. Тривають бої за мікрорайон Канал. Противник тисне в напрямку багатоповерхових будинків по вулиці Кошового. Частина Іванівського, що залишилась, і частина Ступки на ділянці шириною один і сім кілометрів на глибину п'ятсот метрів перейшли під контроль російських окупантів. Північніше Кліщіївки Зе Се У вибили противника з низки позицій у лісосмузі на схід від Кліщіївського укріпрайону. Покровський напрямок. У Новоолександрівці російські війська просунулися вздовж трьох вулиць на глибину до одного кілометра. На північний захід від Уманського російські війська закріпилися в лісосмузі на глибину п'ятсот метрів. Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Свою думку залишайте в коментарях, а ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.